Брудне повітря, їжа та вода поганої якості, нездоровий спосіб життя, вживання алкоголю, паління. Це все призводить до поступового отруєння нашого організму. Але існує і те, що ще більше шкодить нашому організму і негативно впливає на всі сфери нашого життя. І це наші негативні думки, це наші токсичні думки. Думки про смерть, думки про е, зраду, про помсту. Це такі негативні почуття, як злість, заздрість, ревнощі, бажання контролювати, бажання підчиняти собі. Ці всі думки і негативні почуття є дуже токсичними для нашого життя і для життя тих, хто навколо нас. І ми п'ємо ліки, щоб вивести токсини з тіла. І не варто забувати про те, що необхідно очищати свій розум. Тож, якщо ви бажаєте змінити своє життя, змінити своє оточення, покращити своє здоров'я та свій внутрішній стан, вийти нарешті зі стану жертви, вийти з токсичних відносин, необхідно починати терміново детоксикацію. І починати треба з того, що чистити свій розум, своє біополе, свою енергетику, змінювати свої думки, змінювати свій внутрішній стан. В цьому вам допоможе сеанси рейкі як інструмент, як інструмент, який допомагає очистити на всіх рівнях, на рівні тіла, ума, душі та духу. Рейкі очищає ваше біополе, вашу енергетику, всі негативні стани. Рейкі працює також з причинами, які призвели до певних негативних станів. Також необхідно самостійно працювати зі своїми думками і позбавлятися думок паразитів про смерть, про те, що вас ніхто не любить, про те, що ви нікому не потрібні. Також думки про помсту, про те, що вам хтось щось винен в цьому житті, про те, що хтось винен у ваших неприємностях тощо. Багато таких думок утворюється на рівні підсвідомості. Також це можуть бути програми з дитинства, програми роду, або це можуть бути набуті програми, які з'явилися після вашого певного негативного досвіду. Очистьте свій простір, своє оточення. Перестаньте спілкуватися з тими людьми, які погано на вас впливають. Нарешті, підіть з тих токсичних відносин, в яких ви вже довгий час перебуваєте. Це також стосується і сторінок у соцмережах. Ще раджу вам фільтрувати всю інформацію, яка до вас надходить. І також, так як ви обираєте їжу, яку їсте, і напої, які п'єте, обов'язково обирайте, що ви читаєте, що ви слухаєте, на що ви дивитеся. Оберіть екологічний спосіб життя. Не допускайте мусору на вашій території і не забувайте поважати чужий простір. Всім бажаю здоров'я, миру та любові, звичайно.